Дивіться, які вийшли мої рогалики. Просто суперові. душа радіє. Гарна, всі дня дівчата і хлопці мені інколи пишуть, кажуть, що ти, кажуть, лягла отак на стола і лежиш? Так, а що робити У мене місця мало? Що можна робити у звичайній квартирі? Місця мало, але мені затишно, хорошо. І я працюю. А що робити? Оце таке. Зараз замішу знов тісто. Сьогодні багато зроблю булочок чи то пиріжечків. Зараз замішу тісто, потім побачу. Сьогодні я беру пів літри молока, цукру, у мене тут 6 ложок. Чайна ложка повна солі, дріжджі. Ну, От чого люди не хочуть нічого пекти? бо думають, що е, воно багато часу займає і не хочеться людям робити. Небагато не часу займає. Я ж чисто опарений роблю, я одразу замішую. Так, яєчко поклала, дріжджів поклала десь 30 грамів, маргарин. Чи то масло у кого є. От. Так, покладу я ще сюди ванільки. десь від чайні ложки. Це цукор ванільний. Борошна нам треба буде більше, ніж 800 грамів. Там зараз розколочу оці, Що щоб дріжджі вже почали трохи дрожити. Можна олії линуть з ложку. Це для того, щоб руки не липли, коли буду ліпити. Так, тепер вію борошно. Від 800 грамів. Бо тут пів літра в мене молока. Сьогодні напікаю багато всього. Роздам, сина з невісточкою схожу, зятя пригощу, віяти і поступово замішувати. Але ж я вже знаю і так пропорцію свою, то я не боюся одразу замішувати. А ви так, поступово. І Все у вас вийде, дівчата. Все буде добре. Як я вже раніше казала, головне бажання це найголовніший інгредієнт. Бажання, тиша, спокій і все вийде. Радуйте своїх рідних, випічкою домашньою. Тепер я мочаю руку в олію і мажу мисочку. От. Сверху на тісто трішки, мисочку. Пам'ятайте, я вас всіх люблю. Всіх, всіх люблю, всіх обнімаю. Кладу відпочивати десь хвилин на 40, може на годинку, потім зустрінемось. Так, дівчаточки, моє тісто моє підійшло. Багато його. Сьогодні двойна порція в мене. 24 в мене кульки вийшло. 24 вироби в мене буде. Вкрила я пленочкою ось тут. Хай трішки постоять хвилин 5. Рогаліки буду робити із повидлом. Рогаліки, рогаліки будуть сьогодні. І згущенку. Тут у мене згущенка варена, трохи додала сирої, чайну ложку какао. це розмішала. Пахне смачно. Тепер я беру одну кульку, розкачую. Тут краї дуже треба розпліскати. От. тепер повидло. Не повидло яблучне. Так, я защіпую ось так. Надрізи роблю, дівчаточки, і скручую. От, треба тут гарно, щоб воно так рівненько. Щоб він, знаєте, так прижати треба, щоб він, потім, коли буде підходити, щоб він отак не крутився. От. Можна отак складати, але так багато місця займе, я буду рівненько складати. Дівчата, ось 12 штук я так їх зробила. Таким чином у мене лізло 12 штук. А якби я другою складала, то вийшло, ну, поклала, може, в 9. А так багато влізло. Дівчата, тепер 12 штучок я зроблю спіралюк. Дуже просто, дуже просто, тісто. пущенка хто скільки забажає. От. І теж скручую марненько, але тут треба пощіпувати, щоб злегенька розкатала і спіральку кручу. Все. А спіральки я ось сюди поскладала. Хай підходять. Я ж показую дівчата, все саме доступне, щоб легко, швидко, легко і смачно було. Ось вони, дівчата, вже підійшли, мої чторогаліки, чи із повидлом. Помазала яєчком, ставлю в духовку 180 градусів, десь хвилин від 15 до 20 хвилин. Дівчаточка, ті рогаліки чи то рулети, чи що ж там воно в мене вийшло, а таке гарне вийшло, вже спеклися. Тепер я ці помазала спіральки, яєчком помазала, ставлю їх пекти. Десь приблизно від 15 до 20 хвилин. от 180 градусів. Дівчатечко. Я помазала їх зверху солодкою водичкою, взяла столову ложку цукру. І капельку кип'яченої водички, може, столову ложку теж розмішала, а це воно таке блищить, навіть бачите, там крупинки цукру. Зараз будемо куштувати. Ні, ну, Тут без сумніву з збоку трішки прижарився, але ж він такий да, смачний. Повидло яблучне супер. Люблю яблучне повидло. Ці красавчики теж спеклися. Подивіться, які гарні. Пухкі. Пудрочкою можна їх притрусити. Я хочу побажати всім, як завжди. Миру, добра, всього найкращого. Кому я подобаюсь, підписуйтесь, ставте лайки. Вважаю всім всього найкращого і бувайте всі здорові!